Не лише малеча радіє мильним кулькам. Флеш - моб з бульбашками зібрав кількасот дорослих шанувальників цієї дитячої забавки.
Атмосфера чудова і відчуваєш себе дитиною.
Це ідея досить стара, і в багатьох містах вже, мабуть, років п'ять-шість мінімум відзначають такий день мильних бульбашок. От. І, в принципі, по прикладу наших друзів з Москви, ми вирішили організувати таку зустріч у Києві.
Організатори запрошували учасників через соціальні мережі та навіть не очікували, що прийде так багато охочих.
Ради эмоций, ради того, чтобы хотя бы на пару минут вернуться в детство. Такое будет как можно чаще, это мега эмоции.
З площі перед історичним музеєм учасники акції рушають на пейзажну алею.
А интересно, самолету видно, что мы шарики пускаем?
Кожен готувався до флешмобу по-особливому. Хтось вдягає чудернацький одяг, великі окуляри, а цей хлопець причепив білу бороду.
С полгода, да, где-то вот так вот все отращивал, уже специально вот знал, что будет такой парад.
Пейзажну алею огортають веселощі. Одні грають на барабанах, співають, танцюють, усі разом закликають весну.
Весна, приди! Весна, приди!
Учасники акції закликають всіх долучатися до наступних таких же маршів.
Только весна наступила, сразу захотелось поиграться.
Ну это ж так красиво и прекрасно, очень весело. <laughs> Особенно в такой большой компании.
Надо быть немножко ребенком, как бы оставаться ребенком, чтобы не потонуть в этой вот серой будничности работы всякой. То есть надо веселиться.
На пейзажній алеї сьогодні стільки мильних бульбашок, що навіть я не втримався, щоби спробувати. З епіцентру веселощів Андрій Ковальов, Максим Петраков, П'ятий канал.